Так, всім привіт! Сьогоднішнє наше відео буде заключатись в тому, як ми будемо переробляти наш акумулятор на шуруповерті. Шуруповерт має вже значний вік, давно він у нас працює. А на наклейці, ось якщо подивитися, тринадцятого року. Якби за віком йому вже дванадцять років, працював доволі таки непогано, але, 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 час бере своє. Попередньо вже ми колись переробляли даний акумулятор, бросили нікель-кадмієві елементи і замінили їх на свинцовий акумулятор. Зараз розберу, покажу. Значить, міняли на такий ось акумулятор. Доволі непогана альтернатива, непогано себе зарекомендував, витримував навантаження значно краще, аніж його попередні елементи нікель-кадмієві, але і час бере своє, приходиться міняти і цей вже акумулятор. Ставить знов такий же, ну не зовсім хочеться, хочеться чогось новішого, тому будемо сюди ставити ось такі елементи. Три елемента. Ось такі, значить, назву мають Terra, три тисячі міліампер мають ємність. Дивіться, значить, у нас характеристики цього акумулятора дванадцять вольт, один і три ампер години. Тут у нас начебто повинно бути три ампер години. Ну, будемо дивитися, як воно щось з цього вийде. Ну, а далі поки що все це ми розбираємо. Отак воно у нас було. Вже тут і контакт ось слабенький, тому ще й за цього зникає ін-, інколи потужність цього акумулятора. Але ладно, цей акумулятор він у нас ще попрацює. Попрацює у нас на дворі, буде подавати рукомойник водичку. Далі, значить, ці, до цих акумуляторів були придбані ось такі корпуси. Збираємо послідовності плюс, мінус, плюс, плюс, мінус, плюс. Доволі швидко, легко і надійно. Керувати у нас зарядкою та розрядкою даної зборочкою буде ось така Б М С плата. Вона у нас десятиамперова. Наші акумулятори шість ампер на заряд-розряд можуть видавати. Тому гадаю, що цього буде достатньо. Далі ми заготовили два таких відрізки нікелевої пластини і будемо їх приварювати зараз. Багато хто питав, чим провожу зварювання акумуляторів. Значить, придбав ось таку точечну сварку, китайська, але доволі таки непогано. Ціна такої варіюється десь в районі шестисот гривень. Під'єднуємо до автомобільного акумулятора.
Вімкнулася плата. Ми її, значить, настраюємо цими кнопками. Ця перша кнопка — це вимкнути і увімкнути. Ці дві кнопки регулюють у нас час, за який буде проходити процес зварювання. Ставлю на сімдесят, починаємо варити. Трішки невдобно, але нічого. Маємо, значить, ось таку якість сварки, доволі таки непогано. Дивіться, значить, припаялись ми послідовно. Маємо на виводах, заміряємо скільки напруги. Переміряємо плюс, мінус, дванадцять, тринадцять, супер. Один елемент чотири нуль три, два елемента вісім нуль вісім. Супер, можна тепер під'єднувати нашу Б М С. Далі ми беремо двосторонній скотч, на ньому будемо закріпляти нашу плату Б М С. Так, розмістили ми так. Зараз будемо припаюватись. Дивіться, на цій платі у нас є підписано ось наступне. B-. Нам необхідно підпаяти до мінусової нашої клеми. Далі B один. B один це відповідає нашій одній банці, тобто чотири і два вольта. B два. На цей контакт ми повинні привести вісім вольт вже з двох банок. І B плюс. На нього ми чіпляємо наш плюсовий контакт із трьох елементів, тобто дванадцять вольт. Так, з'єднали наш елемент повністю, під'єднали до корпусу, перевіряємо напругу на платі дванадцять нуль дев'ять. Давайте під'єднаємо до шуруповерта.
Так, під'єднали. Так. Плата спрацьовує у захист. Плата спрацьовує у захист. Це каже про те, що дана плата на десять ампер для такого шуруповерта для нас слабовата. Тому ми її зараз поміняємо на більш мощнішу, на ось таку сороковку. Перепаяли плату Б М С, ось така. На ній зразу все видно, сорок амперна, підключення вісім і чотири, дванадцять і шість, чотири і два і нуль. У послідовності від нуля і на збільшення. Тобто чотири і два, вісім і чотири, дванадцять і шість. На плюс-мінус у нас напруга з'явилася, все нормально. Значить, зараз покажемо. Так. Плюс-мінус дванадцять вольт у нас присутні. Підпаялися до нашого корпусу, вставляємо у шуруповерт і перевіряємо. Дуже обережно, щоб ми не закоротили наші контакти. Ну, скажу так, утримати зараз я вже не можу. Тому це все облагоражуємо, робимо зарядку. Зарядку ще, дивіться, ось таке гніздо буде додаткове. Сюди буде штекер. Така зарядка акумуляторна на один ампер. Все під'єднується. Так, зібрали акумуляторний елемент. Трішечки ось посадили на термоклей. Тут ми спаяли вже зарядочку нашу. Під'єднали, заізолювали. В корпусі буде, розмістимо. Так, ось так воно розміщається. Бажано б його якось закріпити. Зараз термоклеєм ось тут ось чотири капельки поставимо, щоб воно у нас не пригало. Небагато. Але цього буде достатньо. І все, можна скручувати.
Ось така батарея у нас вийшла. Зарядка доволі таки легенька. Вставляємо, перевіряємо. Та не втримаєш. Вообще шикардос. Та не втримаєш. Дуже гарно, перевіряємо зарядку. Зарядка автоматична. Як зарядиться наш акумулятор, засвітиться зеленим. Супер. Ну і наостанок, хто цим хоче зайнятися, хто хоче врятувати свій старий інструмент, скільки це коштує. Акумуляторні батареї я купляв по двадцять п'ять гривень на O L X із розборки. Б М С плата вийшла вісімдесят гривень. Точечну сварку, я не знаю, хочете рахуйте, хочете не рахуйте, шістсот гривень. Ну і зарядка, сама зарядка сто, начебто, гривень. Ось такий бюджет цього проєкту. Всім дякую, хто додивився до кінця.